Привіт, друзі! Дуже давно не робила відео, навіть скучила за цим процесом. Тому сьогодні в мене така нагода видалась, і я хочу розповісти те, що має під рукою, просто про креми для обличчя, ті, що використовую я зараз. Просто поділюся з вами своїми враженнями. Зараз я використовую для шкіри навколо очей таку крем від компанії Нове життя, українська компанія New Life. Ну, я, власне кажучи, практично вся продукція в мене для догляду за тілом, всі БАДи – це тільки ця компанія. Дуже вона мені подобається, довіряю цій продукції, вся продукція сертифікована, вся має міжнародні сертифікати, тому для мене це важливо. Тому от розповім. Крем Ліфтинг Янтарь. В чому його такий секрет використання користі для шкіри навколо очей? Тут є янтарна кислота, бурштинова кислота. І цей крем, він дуже легкий. До речі, його використовують навіть чоловіки для шкіри навколо очей, тому що він, як це не казково звучить, він покращує зір. Звичайно, я не можу сказати, що от у мене мінус п'ять, я користуюсь і я зняла окуляри. Не буду цього говорити. Але я помічаю, що при регулярному використанні, коли я цим кремом, тому що я не завжди ним користуюся, тут велика, широка палітра продукції, але от коли я користуюся цим кремом, я відчуваю, що я бачу набагато чіткіше, я кращий сутінковий зір. Така тут гелєва структура, натискаємо, такий от гель легенький. І е, одна моя знайома, яка використовує, вона каже, що їй дуже подобається, вона, він у неї в холодильнику стоїть, і вона вранці, коли його бере і на очі наносить, то крім того, він ще і прибирає її, так він охолоджуюче діє, тому от зменшує набряки навколо очей. Ну, коли я не нафарбована, це я так просто ж показала, не викидати же його. <laughs> Тому я його наношу і зверху на повіки, тобто так я його на шкіру наношу, і він, по-перше, він літ, влітку, до речі, дівчата дуже його використовують часто для всієї шкіри. Тобто, коли в нас так жарко і шкіра виділяє доволі свого природнього жиру, і не потрібно такого зволоження влітку, цей крем наносять на все обличчя, і він, крім того, знімає пігментацію ще, зменшує. Зараз я також користуюся антиоксидантним кремом. Тут цікавий він тим, що тут у нас є овес. Крем такий на колір Такого ніжно-коричневого, такого, ну, не знаю, кофейного, такого, не знаю. Ну, от як пластівці чуть-чуть. Запах дуже чудовий. Цей крем, він уповільнює, ну, саме слово антиоксидантний, уповільнює дію вільних радикалів. Також він помірно зменшує пігментацію і дуже м'яка шкіра. Взагалі, чому я довіряю цій фірмі? Ну, от, на моє переконання, все, що ми наносимо на шкіру, повинно бути як мінімум не шкодити нам, як максимум допомагати нам зберігати красу. Але тут повинна бути найменша кількість хімічних речовин, якщо це можливо. Ця компанія позиціонує себе як виробник натуральних продукцій. Дуже багато екстрактів рослин, рослинні препарати. Тут, звичайно, тут є консерванти, які повинні зберегти продукт тривалий час у тюбіку, але тут їх мінімальна кількість і, крім того, дуже багато корисних речовин для шкіри. Крем антиоксидантний, дуже легкий, він більше підійде для тих, у кого шкіра нормальна і більш схильна до жирності, можливо, ну, для нормальної шкіри, тому що я зіткнулася з тим, що е, дівчата із володарі е, сухої шкіри, які люблять таку плівку на обличчі, тому що для мене це, ну, я дуже не люблю плівку. Я, я люблю, щоб крем впитався і я його не відчувала, щоб шкіра була собі гладенька. І от одним із таких кремів, який я взяла на зиму, але врешті-решт я ним дуже рідко користуюся, тому що для мене він жирний. От його дуже багато люблять крем цей, він дуже живильний, тут дуже такі цінні масла, тут є речовини, і ці масла, вони саме і забезпечують і зволоження, і таку тоненьку плівку, тому саме для зими він для багатьох ідеальний. Але особисто в мене, коли я цілий день торкаюся до обличчя і відчуваю плівочку, ну, мені це дискомфортно. Тому рекомендую його тим, у кого суха шкіра і хто любить такий захист більш е, плотний. Особисто мені цей крем дуже підходить на руки. Ну, прямо в мене шкіра е, рук суха, і я отаку горошинку вранці видавлюю, і коли я змазую руки, мені на цілий день. І раніше це мене, боже, годами в мене була проблема е, сухої шкіри на руках. Зараз, по-перше, минулий рік я цей крем для себе відкрила для рук. Ну, а в цьому році, оскільки я купила і для обличчя він мені все-таки жирнуватий, тому що в мене нормальна шкіра і я не люблю жирного нальоту на шкірі, тому він мені ідеально, просто ідеально, я в захваті від нього, як він веде себе на руках. Тобто цього руху, коли вранці я помазала отак от крем і я цілий день дивлюся на шкіру рук, і вона в мене не пересохша і виглядає зволоженою, ну, мені це дуже приємно. Тому Не рекомендую його як крем для рук. У мене так вийшло, що я його використовую для рук, тому що для обличчя він мені жирнуватий. Але я все-таки з радістю тепер можу, знаю, що запропонувати людям, які хочуть більш такий крем плотний. Зимова вишня саме те, що треба. Тут дуже цінні масла, які зволожують і насичують шкіру саме в зимовий період. Крем лисичка. Тут, крім оздоровлюючих інших компонентів, тут іще реально гриб лисички. А гриби – це така вища культура, яка ем, забезпечує нам, ну, не можу сказати боротьбу, не, не люблю я, коли хтось щось із чимось бореться. Ну, от це вищі, ну, тобто у нас живуть мікроби в організмі, а гриби – це культура, яка контролює ріст оцих мікробів, які живуть у нас в організмі. Крем лисичка, лісова казка наших рук, це дійсно лісова казка. Його тут трошки, він тридцять мілілітрів. Він дуже зручний для носіння в сумочці. Дуже зручно його, від нього дуже приємний запах, тут запах ванілі. Тому хто, кому потрібно захищати, до речі, також я оце в минулому році, коли вперше він почав випускатися фірмою, я його купила, я теж зрозуміла, що мені не потрібно змазувати протягом дня п'ять-шість разів руки. Тому що раніше після кожного миття рук мені треба було змазати, тому що вони дуже сухі. Зараз я можу вранці і ввечері помазати руки, і цього достатньо. Так що, от коротко розповіла про такі от дуже, дуже демократичні ціни. Цей крем дорожчий. Це взагалі от цей крем в районі сто двадцять — сто тридцять гривень, тут сто тридцять — сто сорок, я просто не пам'ятаю до копійки цін. Зимова вишня також трошки дорожча, тому що це вже тут за двісті йде, але ну, хто, хто турбується про свою шкіру, в кого вона потребує такого особливого захисту, це буде дуже доречно. І цей крем також дуже підійде. Так що користуйтеся, любіть себе, бережіть себе, красота врятує світ, прийде перемога, і нам треба буде мати силу. Кожне своє відео закінчую, що війна закінчиться, обов'язково закінчиться, і ми повинні бути здорові, сильні, для того, щоб максимально приносити користь своїй країні. Залишайтесь здоровими, тримайтеся, все буде добре.